Доводиться змінювати формат, насамперед це для того, щоб убезпечити життя та здоров'я як персоналу ТЦК та СП, так і відвідувачів ТЦК та СП, ким вони не були. А дуже часто це є і ветерани, і пенсіонери, і члени сімей військовослужбовців. Тому важливо, щоб при наданні послуг ТЦК та СП вони були у безпеці. Тому, звичайно, є певні алгоритми безпекові, тобто під час, наприклад, повітряних тривог, ракетних загроз установи не працюють, установи зачиняються, весь персонал і відвідувачі переводяться в безпечні місця або в укриття. Новий функціонал в додаток «Резерв Плюс», тобто все робиться для того, щоб максимально і спростити, і убезпечити процес взаємодії громадян з ТЦК та СП.
ТЦК дійсно будуть переформатовані там в певних питаннях моменти їхньої роботи. Дійсно буде відбуватися розосередження особового складу, деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги будуть надаватися, ну, безпосередньо в ТЦК, але з максимальними вимогами до безпекових заходів. В цілому мобілізаційні процеси тривають, це не вплинуло на ті заходи з мобілізації особового складу і військовозобов'язаних для поповнення особового складу Сил оборони України. Тому мобілізація тривала, триває і буде тривати.